Доброго дня! Є одна людина, в мене знайома, яка знаходиться за кордоном. І от сьогодні хочу я запитатися, що буде, якщо він повернеться в Україну, і що буде відбуватися, якщо він залишиться там, де він є зараз. От давайте глянемо. Так, перше ми дивимося, розкладаємо, що буде, якщо він повернеться в Україну. І що буде відбуватися, якщо він залишиться там, де він є зараз. Так, от верхній, значить, рядочок нас показує, якщо людина повернеться в Україну, то це приведе дуже до серйозних змін для нього. Це, знаєте, як життя буде поділене на до і після. Ну, тобто будуть дуже великі переміни в нього. І як наслідок йому прийдеться щось виясняти, проясняти. Це можливо і мати справу з якоюсь організацією. От шестірка жезлів нам про це говорить. От, і я доложила карти і запитала, до чого що це все вияснення приведе людину. Ну, до чого? Буде махлювати. Буде змушений махлювати, тому що серйозні переміни в нього відбудуться. А нижній рядочок у нас говорить, якщо він залишається там, де він є, то він буде надалі переміщатися через гроші. І, ну, буде вимушений триматися за те, що в нього є. Але карта показує, що йому складно, складно і тяжко. Ну, але поки що так. А це вже людині вирішувати, що їй робити і куди їй йти. Хай сама обирає.